Автор Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Минають дні». Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніяк. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснуть на вік віки, і світу не кинуть, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи згинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніяк. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.